Ідім до тих могил, що сплять у них борці, що полягли колись із крісом у руці. І покладім вінки, і запалім свічки, і помолімось разом за душі їх палкі.
Це ж вони полягли у кривавім бою і віддали свою силу і красу. За це вони нічого не хотять, лиш пам'яті про них, що в тих могилах сплять. І ще одне у них бажання, щоб ви, та як вони, любили рідний край.
Минуло 98 років, але кожен раз ми знову і знову повертаємося у пам'яті до тих вікопомних днів. Повертаємося не лише для того, щоб віддати шану, а передусім здобути від них те невичерпне джерело сили, знання та досвіду, які так потрібні у наш нелегкий відповідальний час розбудови самостійної української держави.
1 листопада 1918 року – День Великого чину у Львові, що покликав до життя Західноукраїнську Народну Республіку. В часи польської, а згодом радянської окупації України робилося все, щоб затоптати у пам'яті народній ті славні, повні радості, а водночас і драматизму дні, коли на землях, загарбаних Австро-Угорською монархією, відродилася українська держава.
Запрошуємо до слова вчителя історії Шестакову Дар'ю Романівну.
Дозвольте привітати вас з цим святом. Це дійсно свято, тому що такі події, як листопадовий здвиг, засвідчують державницьку спроможність нації, її єдність. Мудрість і відвагу проявили наші краяни в ці дні, і їх імена увічнені в назвах вулиць нашого міста.
Не пора, не пора, не пора в рідну хату носити роздор. Най пропаде незгоди проклята мара, від України єднаймось прапор. Най пропаде незгоди проклята мара, від України єднаймось прапор. Бо пора се велика єсть у завзятій важкій боротьбі. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі. Заплаче мати не одна, Заплаче, заридає, хто впав в бою за рідний край, ніколи не вмирає. Хто впав в бою за рідний край, ніколи не вмирає.
Горять степи, димять поля, і перетворює в руїну орда наш край на клич Кремля. В боях вояки наші гинуть, вуста німіють, гасне кров. Остання думка про Вкраїну, їй все – себе, життя, любов. Чорніють хмари над Донбасом. У кіптяві завис тут час, регочуть гради хижим басом, і ворон кряче раз у раз.
З автоматом в руках захищаємо неньку там, де кулі ворожі свистять. Після бою дістанем гітару стареньку, жити будемо, будем співать. Заспіваємо пісню про дружбу, про зраду, як нас дома чекають батьки. Пригадаєм майданівські ми барикади, і на ноти лягають рядки. Днів пекельних ніколи забути не зможем, втрата друзів, душа в решето. Що було на війні через роки, розкаже пісня, що народилась в АТО. Що було на війні через роки, розкаже пісня, що народилась в АТО. Про котел Іловайський, дітей України, що навіки лишились в строю. Як зайшли в коридор, а кругом росіяни їх косили відкритім тиру. Не забудемо дах, що тримали до смерті, там бронею був гіпсокартон. Надихали малюнки дитячі в конвертах, не витримував тільки бетон. Днів пекельних ніколи забути не зможем, втрата друзів, душа в решето. Що було на війні через роки, розкаже пісня, що народилась в АТО. Що було на війні через роки, розкаже пісня, що народилась в АТО.
Під Дебальцевим бій, все навколо у крові, і наступний котел тут як тут. Хтось безглуздий наказ він дає паперовий, як той смертний долає маршрут. Ще багато пісень про Луганськ, про Саурку, про Слов'янськ, Краматорський Торез. Як курили на трьох ту останню цигарку, як просили спасіння в небес. Не забудемо, браття, всіх друзів полеглих, їх утрата душа в решето. Не співаєм сьогодні пісень ми веселих, тільки тих, що родились в АТО. Не співаєм сьогодні пісень ми веселих, тільки тих, що родились в АТО.